Друзі, всім привіт на моєму каналі. Вирішили знову покопати. Прийшли на нову локацію. Не знаємо, що нам сьогодні подарує ліс чудовий. Друг уже в поисках пішов шукати. У мене прибор ще збалансірую. Х-5, катушка Raptor. Ось такий чудовий пейзаж. Ну що, будемо приступати до пошуків, а вам приємного перегляду. Ну що, друзі, вийшли ми з того, як кажуть, перевала. Прийшли на гору, сюди, сюди. Що можу сказати? Зимою важко дуже, все снігу скільки сантиметрів <clears throat> 6-7 буває, тако, ще плюс листя. Особо сигналів не зацепиш. Ну, друг викопав ножичка, там щось теж копається. У мене був сигнал. Ось такий чорниною кидає. Зараз будемо його шукати. О, знайшов воно. Ось. Гільзочка била цвітним і чорним закидала. Така. Не глибоко, півштика. Що, друзі, ходимо далі, шукаємо. Важко, звісно, в зимню пору шукати, коли сніг лежить до 10 сантиметрів. Ну, будемо старатися. Ось у нас є, друзі, помічники. Один бігає, а друга риється. Вона теж якусь знахідку знайшла. Дарся. Зараз і дерево звали. Ось, друзі, там, де ми були, прийшли он сюди. Тут сніжок такий. Цей сигнал мені попався. Дуже такий металевий, бо сьогодні не сильно по сигналах.
А ти не копав це, я тоді розгорнув його?
Бо він аж з такої висоти бере, а потім що простукали лопатою, наче щось желізне.
А ну, зараз будемо його копати разом.
Ну давай.
Я буду копати? Давай я буду.
Копай, копай, копай. Щось велике, щось желізне должно бути.
Оп. Надіюсь, це не снаряд, короче. <laughs> Я вже щось бачу.
Давай, давай. Де?
<gasps> Дивіться, друзі, дивіться, друзі.
Ніфіга собі.
Козацька бойова зброя. Диви який.
Оце клас.
Красавчик.
Це клас.
Оце копнули.
Це красота. Ось так на снігу де. Та ти що.
Та не ложи в сніг, положи десь там пеньок. Ось на лопату кинув.
Красота.
Зараз, друзі, ми його почистимо і вам включимося, потім покажемо.
Тут ще й на ньому щось є.
Та зараз почистимо та побачимо. Я брав все з собою сьогодні.
Да?
Да.
Давай я на паузу поставлю.
Став паузу поки. Так, ну що, друзі, почистили ми цей топор. Дивіться, який топор, друзі, капець. Оце фартануло. Вчора в мене була розсипуха, сьогодні у Вови. Отака ось чудова знахідка, це у нас топор Київської Русі, ну або козацький бойовий топор, друзі.
Клеймо покажи.
Ось таке клеймо хрестичком вибите. Ось. Гарненько видно його. Я такий, друзі, знаходив.
О, подожди, бо в мене не видно.
Та воно на темному фоні взагалі.
Видно, видно.
Ось. Оце, друзі, контент я понімаю. <laughs> Не зря зайшли.
А на руба поставлю, на рубу. От так.
Ось такий гарний топор. Лезо рівненьке, не гниле особо сильно. Клас. Оце повезло. Ладно, друзі, ходимо далі, ще дивимося, щось буде, буду включатися, вам все показувати.
Ось, друзі, одійшли десь метрів 10.
Да.
От.
Та яке воно ти копав.
Метрів 10, да. От там, де топора знайшли. І друг викопав вон такого козацького ножичка. Теж кованіна, кований.
Перед тим воно там банка попалась.
Баночка теж як без баночки. Так що <clears throat> тут козацьке місце по козаччині попадається.
Та ні, тут треба крутитися хорошо.
Ну що, любі друзі, підписуємося на канал, коментуємо.
І дивимось далі.
Дивимось далі, будемо ходити. Вон тут покружляємо і далі підемо.
А він ще й не цього.
Ось одійшли ми метрів 30 від того місця, де знайшли топорик, завернули сюди в дорогу, в другу. І ось друг знайшов, покажи пряжечку.
Пряжечка ПЧК або КР. Ну щось
Дай, ось так воно погано видно.
на сонці пане.
А ось так. У патіні такий зелененький.
Красивенький.
А било так
З 59-49.
і під фольгу, і під монету непонятно було.
Ну, фольгуша у нас 44.
Да, треба копати тут сигнали почти всі.
Цікаві знахідки, цікаві знахідки. Ну що, друзі, будемо ходити далі, дивитися, щось буде цікаве, будемо включатися. Ось, друзі, продвигаємося далі. Получається опять метрів 10-15. І у нас не перестає дивувати. Ось, викопав вже сигнал. Обломаний. Кусочок ножика, опять козаччина. Сьогодні нам везе по козаччині. Колечко, кільце таке широченьке. На глибині десь як штик. Ось воно загнуте отут. Ось так. Там десь друг теж ходить, щось шукає. Ходимо далі, дивимося. Ось, друзі, вже метрів 200 ми дійшли до того місця, де в мене була сокирка. Вон там друг теж щось знайшов. А в мене був такий сигнальчик. Глибокий, під монету. Зараз викопаємо, подивимося, що там. Трошки копнув, наче краще. Ну тут корінь іде. Ось тут корінь іде. І воно десь сюди б'є в сторону. Непонятно, що воно таке. Ось, мабуть, уже викопав. Дивіться, що воно. Такий сигнальчик слабенький. Ну, вже бачу. Бачите, друзі, наперсток. Ось такий. А пробивав на монетку. Ось така штукенція. Наперсток на палець. Почистити його треба.
Друзі, був у мене сигнальчик знову. Я кажу, що пробка, а друг каже, що...
А я кажу, що ножик.
Друг каже ножик. Ну, <laughs> дивись, бо ще...
Надіюсь, не лопата.
<laughs> Ні, палка зламався. Бо кидав він то цвітне, то метал. Викопав. На ножик воно не похоже, бо вже ти б його кольнув. Воно в тій грудці.
Я вже грязний як чорт.
Нема. Все, зробили ми сигнал. Та тут не було. Там десь снігу. Десь у снігу. Просто тушка здорова, воно може показувати збоку.
Ну, вже ти хочеш показати. А може в руці показати.
Ловив. І що це у нас? І ні моє, ні твоє.
Ні моє, ні твоє.
Осколок.
Та ні.
Куди ти кидай?
Не осколок. Шмурдяк.
Ну, кусок цвітного. Якогось сплава, короче. Медь тут і алюміній, все що хочеш. Ладно, йдемо десь до...
Забралися ми оттуда.
То що, тепер донизу йдемо чи куди?
Ось, друзі, дивіться, був сигнальчик у Вови.
Ну, постукай легенько.
Металевий.
Я вже... Та... А ну копай, що там цікаво. Якийсь метал, кусок, а що? О, чув самий
Ух ти. Очередні костилі.
костиль.
Клас, а це шиферний гвоздь називається. Як забив із кінцями.
Шиферний ой. Ладно, ходимо далі. Ось, друзі, спустились ми вниз вже в ложбинку, а там воно друг у бліндажі щось <laughs> заліз повністю. <clears throat> У мене тут був сигнальчик якийсь такий. Ну, будемо рить, зараз будемо бачити, що тут таке. Ось викопав я його. Не знаю, що.
Де він? Та подожди. Що? Був сигнал, нема сигналу. Та йди, йди донизу туди. Тут показує. Мелке, мабуть. Ось, друзі, що так дзвонило. Гаєчка старого образця. Ну, різьба ще є. Дзвонить гарно, бо кругла. Там щось друг риє. Непонятно що. Спускаємося донизу, побачимо. Наверху там було по козаччині, попадалось. Ну, ми вже направляємося почти додому. У мене <clears throat> сів прибор. Ну, ще трохи подержиться. Друзі, відійшов метр десь, ну, 2 метри. Чіпанув такий сигнал. Ну, це подозрительно може бути фольга, щось в тому роді. Щось побачимо, що воно. Ось воно тут зверху показує. А ну-ка. Ну да. Не фольга. А ось від пива. Чи що, чого, ні, це від водочки. Пропочка стара. Їх таких попадається мільйон. О, дивіться. Да. Завод Київ виноробна. От так. Ходим, ходим, дивимося. Друзі, зійшли ми донизу. А друг оце мене заставляє на оцю таку гору лізти. Йоханий бабай. Сам там зацепився, еле держиться. Я в шокі, блін. Ой, полізли ми далі. Ось, друзі, така гора. Еле викарабкались. Ну, вже там трошки схил не такий. Ще цей ров треба перелізти. І погнали горою туди. О, ще й сигнал вицепив, нічого собі. Хороший. А ну копай давай.
І що?
Я ще не знаходив.
Що там таке? А, консерва? Ну, таке. Фух, пішли ми далі. Ну що, друзі, закінчили ми сьогоднішній коп. Отакі наші сьогодні знахідки. Все по козаччині, тільки сугубо по козаччині, можна так сказати.
Натомилися.
Ось такий топор. Це точно по козаччині. Ось така клема. Клеймо таке. <laughs> Клеймо.
Лево.
Ось таке ми його трохи помив, я його почистив. З цієї сторони тут трошки оце вдарене. Язичок цей. Ось такий гарний. Бойовий топорик, це його кидали прямо в плечі, чи як в бою. Бойовий, да, бойовий топор.
Як махнеш, то, блін.
Що в нас ще по козаччині? По козаччині ще у нас ножики. Це в другу попали ножички. Такий, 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 такий з ободочком, но обломаний. Така якась бряшечка, непонятно, що воно. Що воно було. Що у нас тут підкова солдатська. Ось така засув, защолка, що воно від замка виходить велике. Ще така штучка попалась. Що у нас на персток попався? Мені такий цілий був гарненький. Я його тільки що помив. А в лісі стукнув об лопату, він обламався трошки. Ну, таке теж буває. Він вже своє отжив. І ось така пряшечка. У патіні своїй друг підняв. Ну, якоби все. А, ці ж ковані були гвозді рядом коло цього, коло топора були. І кільце оце було. Ну що, прощаємося до слідуючого відео. Підписуємося на канал, коментуємо по поводу, скажете, що це за топорик, якщо хто знає детальніше. Всім пока-пока.
Казочку попав, я так скажу.